To throw out. Викинути, позбутися. Throw out. He threw out the old newspaper. Він викинув стару газету. Threw out. Або ж the bouncer threw out the troublemakers. Вишибала, я не знаю, яке інше слово можна підібрати, викинув тих, хто створював клопоти. Тобто він їх threw out, викинув. Тому щоразу, коли захочете сказати, що когось потрібно викинути в сенсі позбутися, або ж ви хочете викинути якусь річ, пам'ятайте, що ви кажете throw out. І третє значення фразового дієслова throw out означає відхилити або не брати до уваги. The judge threw out the case due to lack of evidence. Тобто суддя відхилив, відклав, ну відхилив краще, конкретну справу через брак доказів. Тобто threw out the case. Throw up має два значення. Оскільки я показав вгору, це означає звести. Тобто, якщо вам потрібно звести будинок, або ви хочете сказати, що будинки зводяться дуже швидко в цьому місті, це буде throw up. І теж має негативне значення. Це є блювати. Throw up. Не фантазуємо, а вживаємо це фразове дієслово. Розглянемо в першій ситуації. They threw up a small shed in one afternoon. Тобто вони дуже швидко за короткий час звели сарай. They threw up a small shed. Вони звели, побудували. He felt sick and threw up after the meal. Йому стало зле, і після їжі він почав блювати. Threw up after the meal.